Друзі, це я Eight lake. Я... Мене тільки що недалеко впав літак. Я. Добре, що в мене була е, діамантова. Ще й дощ почався. Діамантова. Діамантовий захист. Ой. Ще хто якийсь каверн краб за мною охотиться. Зате в мене якась підводна вибухівка є і. Це ж моя лабораторія. Тобто я був тут? Це ж залишки від моєї лабораторії. Що з нею трапилося? Від неї практично нічого не залишилося. Навіть те, що було в сундучках. Але. Ой, господи. Господи, чому я пам'ятаю, що я підірвався? По-моєму, мене відкинуло хвилею, я якось вижив. Мабуть, все ж таки я вижив, але подумали, що я. Стоп. Це мене похоронили? Так я ось живий. Це брехня. На. Це ж неправда. У мене є крижана бомба. От так. І ще ось так. Все, я готовий досліджувати. Ну, не знаю як. В якому смислі досліджувати. От, наприклад, оця, оцей реактор не підірве мене. Але доволі боляче. Зате в мене є отака якась штучка.
Ой, залізна мотига, я не знаю, звідки у мене це все є. Звідки? Що це все в мене? А я всі речі позабирав ті, що в мене були там. Оце так залишилося в мене. Навіть мій оригінальний прапор залишився. Це значить, що я перебуваю тут і я живий. Все ж таки, мене певно, я не пам'ятаю, чи літак розбився, чи це я в лабораторії зірвався. Ой, господи. Ой, у мене дуже ноги болять. Після цього вибуху чи що там сталося. Ех. Не розумію. Як така велика залізяка могла провалитися? Як така залізяка могла зірватися? <gasps> Крамар! Щоб він знав, що я тут. Я тут, Крамар! Спаси мене. Врятуй мене. Схоже, йому теж потрібна поміч. Ось тобі підводна поміч. Все. Ай. О. Ви люди. На. І ти, чел. Всі люди і всі нелюди. Ла-ла-ла-лава. Чи-чи-чи-chicken. В принципі, хай задихаються там. Навіщо вони мені? Все. Це вже інше діло. Чому я став злим таким в останнє время?
Я тут все взірву. Нічого не залишиться від цього острова. Я весь фундамент зірву цього острова. Я все підірву. Всі добрі і погані люди. Тепер. На. Не піджигається, треба так. Ага. Ух, ай, боляче, боляче. Що? Я не думав, що це настільки багато буде. Звісно, я би зміг вижити, бо у мене була алмазна броня. Сьогодні я нікого не пощадю. Піджарену курочку покуштую. Дуже смачну. Відсмажену lava chicken. Ла-ла-ла-лава. Чи-чи-чи-chicken. Що то не видно. Вона що, на дощу вижила? Я вже п'ять днів тут хожу. І нічого не розумію. Наскільки я довго вже тут? Мені треба звідси евакуюватись. Ого, які прикольні. Що це? Опале листя? А що таке добавилось? Круто. Польові квіти. Щось не видно, що це польові. Схоже, я наближаюсь до якогось монстра. Там гори. Значить, мене можуть врятувати. Є велика ймовірність. Ох. Ну, поки ось сюди. Я все розрубаю тут.
Я ненавижу себе. Хоча й на хардкорі. Тю. Нафіг мені та береза. Мені й піску хватить. Все. Будемо робити ватердроп на землю. Це буде довго. Так що підписуйтесь, ставте лайки, якщо сподобались мої відео. Та підписуйтеся дуже багато, щоб виходили нові і нові відео. Зараз я планую добратися до трьохсот і скількись там блоків. В принципі, у мене блоків хватить. М, Не знаю, в якому випадку, але в мене повинно вистачити. Ох. Ми повинні вже, мабуть, наступне відео буде про те, е, я збудую, зведу будинок, найму робітників та буду працювати. Я буду будувати храм. Ми, схоже, близько вже. Скоро буде максимальна висота. двісті блоків вже. двісті п'ятдесят. Я рівно на двісті п'ятдесятому блоці. Ні, походу, ми сьогодні не доберемося. Жаль, що не можна розкрафтити залізо на менш залізні блоки. Ватердроп. Ту-ту-ту-ру-ту. Ватердроп на землю. Всім до побачення!